Ой. Давай. Сонце низенько. Прикрий двері. Треба трошки зрушити її. Чуть-чуть. Сядь не те бачу. Е, трошки зрушити акцентованіше першу долю. Сонце низенько, вечір близенько.
Угу.
Сонце низенько, вечір близенько. І світліше все це.
Угу.
Ніхто не вмер.
Це, то да.
Да?
Сонце низенько, вечір близенько, вийди.
Де пропало? А чого вийде пропало? От ти, ти добрала дихання, а вийде нема першого. От, от там вона і пропадає.
Угу.
Ти дихання добрала, а вийде нема. Ненько, вийди. Якщо навіть чуть-чуть запізнися трошки, ну там нічого страшного немає.
Угу. Угу.
Да? Давай ще разок.
Сонце низенько, вечір близенько, вийди до мене, моє серденько.
От проблеми там із добиранням дихання.
Да, я не, ніби як і не встигаю, і боюсь запізнитися таке, але коли отак, то мені далі вистачає дихання.
Чого? Ну дивись, якщо ти навіть
Да.
вистачає, і е, дивись, е, добирай бій, якщо ти вступиш чуть-чуть на е, з, чуть запізнення, буде нічого страшного, дивись.
Ну, да, ви, ви тоді казали.
Сонце низенько, вечір близенько, вийди до, вийди, дай, вийди, якщо навіть трошки буде, нічого страшного.
Угу.
Давай ще разок.
Угу.
Давай вечір близенько. Вечір близенько. Пішли.
А, ну тут так, не, так, конечно.
А, ну давай. Зразу сонце, поїхали. І.
Сонце низенько, вечір близенько, вийди до мене, моє серденько.
О. О, стояло?
Ну так, да.
Ну. І оці нотки теж не, не розпівують, не, не розпівують.
Да-да-да. Не...
Ви, що там? Вийди до мене, моє серце. Ну, ще разок.
Угу. Сонце Низенько, вечір близенько, вийди до мене, моє серденько.
О! Вийди до мене, моє серденько. Другий.
Ой, вийди, вийди, та й не барися, моє серденько розвеселиться.
Во!
Мгм, так, да. Аби ще так оркестр грав, так як ви.
Ну да, ну то грати, грати де оркестр дінеться. Що у нас по куплету? Ну там наче все, давай, давай по куплетах всі пройдемо. Що там, там іде хор, е, що там, через, там легше.
Та там вже з третього мені легше, оці перші два.
Ну давай ще разок, перші два.
Мгм.
Ну це психологічно, ти, от, ти таке враження, що ти виходиш, і ти вже боїшся. Поїхали.
Сонце низенько, вечір близенько, вийди до мене, моє серденько.
Іди до мене, моє серденько,
Ой, вийди, вийди, та й не барися, моє серденько розвеселиться.
моє серденько розвеселиться. Пішли.
Через річеньку, через болото, подай рученьку, моє золото.
Подай рученьку, моє золото.
Через річеньку, через биструю, подай рученьку, подай другую.
Все?
Все.
Ну і все.